A person's character in an R P G is a wish of becoming.
Характер персонажа у ер пе ге є втіленням ваших бажань. Це дух, який проникає у кожну душу.
You could even call it a spirit that enters their very soul. Marcy, you are no longer Marcy.
Марсі, ти більше не Марсі.
Instead, you are Blackleaf, the thief who is to the night as the day is to the shadow.
Тепер ти темний лист. Злодій, для якого ніч як ясний день для тіні.
Shadow?
Тіні?
The shadow?
Тіні.
Тіні.
Debbie, you shall be Elfstar, cleric, and possessor of the real power.
Дебі, ти будеш світлоельфом, священником та володарем справжньої сили.
What is the real power?
Що таке справжня сила? Усьому свій час.
All in good time.
А тепер хай почнеться гра.
Now, let the games begin, and may your roles be ever natural.
І нехай роль ваша буде частиною вас. Темрява оточує нас. Якщо ми хочемо пройти, ми маємо атакувати.
If we want to live through this, we have got to go on the offensive. Our star the Unflame is counting on us.
Світло ельфа, вони розраховують на нас. Пані Фрост, я використовую магічний снаряд, щоб атакувати пітьму.
Mistress Frost, I use magic missile to attack the darkness. A wise choice.
Мудрий вибір. Шкіряний танцюрист втік, залишивши свого спільника, Болдрик Вітрадвер, знищений падший до ваших ніг.
Skin Dancer flees, leaving only her accomplice, Baldric Windy Dwarf, defeated and broken at your feet. How shall you slay your defeated foe?
Що ви зробите з переможеним?
We don't have to kill him, do we?
Ми ж не зобов'язані його вбивати. Ні, ви можете виявити милосердя до ворога, але лише ціною свого золота та зброї.
No, you could show mercy to your enemy, and all it would cost would be your gold and your weapons.
Ви сильніші за це.
They only belong to the strong. If you wish to prove yourself weak, all you have gained will be lost.
Але якщо ви покажете себе слабкими, всі ваші здобутки будуть втрачені. Думаю, ми не маємо іншого виходу.
I guess we have no choice.
Ми не повинні здаватись.
We can't give it all up. Not after everything we went But who will swing the blade?
Настав час для рішучих дій, але хто встромить клинок? Я вб'ю безпорадного.
I will slay the helpless foe. I have no mercy.
Я жорстока, я ж хаотична і нейтральна.
I am chaotic neutral.
Excellent RPGing, Debbie.
Відмінне РПГшництво, Дебі. Ти довела свою жорстокість.
You poured all your cruelty, your malice, and your will to dominate all life into your spell.
Твоя злість і твоя воля бере гору над усім живим у своєму заклинанні. Але він ще живий і просить про помилування.
Yet still he hangs on to his life and begs for mercy.
Я проткну його отруйним мечем! Хочеш цього? А, хочеш? Так отримуй! Отримай! Отримай! Ви виграли! Противника було вбито!
Це було найкраще РПГшництво, що я бачив за п'ятнадцять років. З цього моменту ви будете відомі як незламний дует. Аза! Аза! Аза!
Бачиш? Ми переконали їх, що милосердя доля слабких, і адаптували їх до використання чорної магії.
Вони використовують магію Р П Г як засіб для промивання мізків та залучення до наших лав. І завдяки силі підсвідомості фантазії гри стають реальністю. Вони починають жити у ній. Скоро вони перестануть грати заради насолоди. Вони гратимуть, бо мають грати. Відтепер гра контролюватиме їхній розум.
Я почуваюсь... Так, я теж. Коли Поксі Богарт атакував альтанку, я думала, ми не матимемо шансів. Так, і коли Сарнафія намагалася зіштовхнутися до ельфа в прірву, це було так, наче я там була. Я б ніколи не вкрала в реальному житті, тому що це суперечить восьмій заповіді. Але у грі... У грі це неможливо, це ж нормально красти, правда? Хочеш, розповім дещо. Коли я почала застосовувати заклинання у грі, я щось відчула. Не знаю, що це було, і навіть не знаю, як це описати, але я відчула силу, могутність. Я не знаю. Можливо, я хочу ще. І як вважаєш, може, зіграємо знову? Можливо, в мене не все добре з іспанською, але я дуже добре розумію ельфійську. Мені так хотілося бути у комп'ютерному клубі, але цієї ночі буде гра. Цей тест з історії не настільки важливий, правда? Я не можу повірити, що пропустила три пари поспіль. Все через ігри до пізньої ночі з Дебі та пані Фрост. Ми легко дісталися до сьомого рівня з невеликими втратами.
І драконів око крикнув: «Я вірю, я вірю», прямо перед тим, як вони стрибнули в лаву.
Стривай, котра година?
Восьма
Не так і погано.
ранку.
А це вже погано. Вівторку. А це вже справді погано.
Дякую, що залишилася після уроків.
Звісно, професоре, щось трапилось?
Справа у твоїх оцінках. Знаєш, коли ти тільки вступила, я думав, ти будеш найкращою. Але як тільки ти приєдналася до цих РПГшників, твої оцінки стали неухильно падати.
РПГшники не такі вже й погані.
РПГ далеке від ігор. Заклинання, яди, війни, вбивства.
Так, але це лише уява.
Невже? Якщо ти не отримаєш п'ять на наступному тесті, твоєму навчанню тут кінець.
Я зроблю все можливе, щоб отримати п'ять, професора, все можливе.
Припини грати в РПГ, Дебі. Це твоя єдина надія.
Що сталося, Дебі? Мене виключать із коледжу. Якщо я не виправлю оцінки, мені доведеться повернутися додому. О, ні. Це означає, що ми більше не гратимемо разом до пізньої ночі? Я знаю. Але я мушу гідно битися, щоб здолати гробницю жахів. Можливо, ми зіграємо ще партію. Ще одна партія нам не зашкодить, правда? Дебі, твій жрець досяг восьмого рівня. Я думаю, настав час навчитися чаклувати по-справжньому. Ви хочете навчити мене використовувати справжню силу? Твій персонаж знайде це вже зараз. Твої інтенсивні тренування у Р П Г підготували тебе до цього. Я привела світло ельфа, щоб зробити її жрицею та відьмою.
Ласкаво просимо, світло ельфе. Тепер ти жриця культу та храму Діани.
Чудово, Дебі. Я не знаю, як тобі це вдалося. Я правда не знаю.
Підземні безодні душу виїдять, підземні безодні штовхають у спіраль.